Вітаю! Мене звати Біляк Ольга. Сфера моїх професійних інтересів – менеджмент, наукова діяльність у напрямку теорії методика української мови, педагогіка, психологія, логопедія. Моє професійне кредо – постійний розвиток та самовдосконалення, а також отримай задоволення від того, чим займаєшся.
Привіт! Мене звати Андрій Стахов. Сфера моїх професійних інтересів – це, звісно, педагогіка, історія, цифрові технології, технології в освіті, розвиток професійних компетентностей. Професійне кредо – це самовдосконалення, навчання і цифровізація.
Олена Ліпінська. Коло моїх професійних інтересів – педагогіка, психологія, філологія, літературознавство, сучасні технології та методики освіти, зокрема цифрові технології. Моє життєве кредо – живи у кожному моменті.
Ольга Толопко. Сфера моїх професійних інтересів: педагогіка, професійна освіта, інклюзивна освіта, інноваційна діяльність, практична підготовка майбутніх вчителів початкової школи до професійної діяльності тощо. Моє творче кредо: цінуй те, що маєш, але не зупиняйся на досягнутому.
Олена Шмигановська. Сфера моїх професійних інтересів – філологія, педагогіка, в тому числі методики викладання, професійна освіта. Моє творче кредо – мети досягає той, хто її прагне.
Мене звати Оксана Ковташ. Сфера моїх професійних інтересів – інноваційні методики, візуал та вихід за рамки традиційного навчання. Моє професійне кредо – виходь за межі звичайного, щоб створити найкраще.
Доброго дня, мене звати Валерія Битка. Сфера моїх професійних інтересів – це психологічна та психосоціальна підготовка. Також це новітні тенденції у розвитку гуманітарних наук, зокрема це філософії, історії України і всесвітньої історії. Також мене цікавлять інтерактивні та діяльнісні підходи у викладанні та навчанні студентів. Моє кредо – ter aspera ad astra.